Я ходила в агроритм і мене не взяли.
І не взяли?
Вадим Вікторович просто проігнорив. Розуміла, що я що хочеш можу робити. В агроритм я не піду. Переважно, що й чоловіки дорослі. У мене депресія, я хочу сім'ю, я випаду з життя. На це дев'ятий місяць і перший місяць. Потрібно жертвувати своїми задоволеннями. Я не можу підвести батьків, я не зможу приділити час чоловіку. Спати по вісім годин точно не вийде. Я навчилася збирати, збиратися за десять хвилин, бо я е, в агро через блогерство.
Всім привіт! Сьогодні ми спілкуємось із топ-агроблогером України Ангеліною Кір'євою.
Привіт.
<laughs> Привіт.
Привіт. Ангеліна, хто ви?
Да. <laughs> Я, е, я Ангеліна, агроритм. <laughs> Мене так десь більше асоціюють. Я менеджер, продаю насіння. Мені двадцять років, як так пишуть в коментарях, а забула сказати, що двадцять років. Собі придумала таку фішку казати, я Ангелінка, мені двадцять років, і я продаю насіння. <laughs>
Клас.
Як так склалось, що у двадцять років ви вже топ-менеджер в агросфері?
А, топ-менеджер, я не знаю, чи я топ-менеджер, <laughs> але я собі такі ярлики розкидаю. Як так склалося? А, я просто дуже багато працюю, ну, мабуть, так воно і склалося. А, я коли прийшла...
Рецепт.
<laughs> Я як прийшла на роботу, <clears throat> я з першого дня щось почала пробувати. У мене не було, що от, там, навчіть мене, як що це таке соняшник. Я читаю собі технологію, я щось якось вийшла, не знаю, боже, слава Богу, тіктоку, придумала вийти в ефір. І я з першого дня заполонила оце ефіри, тікток. І так воно якось, ну, для всіх це було дивно, там молода дівчинка, і тому, мабуть, ну, мені тоді було дев'ятнадцять. Ну, воно так якось і склалось. Дуже-дуже багато працювала, постійно тікток. Я ввечері, я ще тоді в салоні ж працювала, я майстер манікюру <laughs> вообще-то. І я, я працювала в агроритмі, потім в салоні, потім приходила додому, листала тікток і кожне відео інтерпре-, інтерпретувала під себе. Коли я прийшла, не було агроблогерів, взагалі було дуже-дуже мало. Мені приклада от не було брати ні з кого. Ну, от хто продає якусь продукцію агро, в мене не було з кого брати приклада. Я просто листала, інтерпретувала це все під себе і дуже-дуже багато працювала, і спати по вісім годин точно не вийде, це чотири, ну і то за радість.
Ангелін, от розкажи, ти зараз сказала, що добилась такого успіху, дуже мало спиш, бага- багато працюєш. Розкажи коротенько от так про свій робочий день, тому що я думаю, що багатьом би було глядачам дізнатися, як живе Ангеліна.
<laughs> Ой, я навчилася збирати, збиратися за десять хвилин. <laughs> Тому я сплю до останнього, наскільки це можливо, я десь прокидаюся, ну, всім там, там з чимось. В ідеалі це було б там о шостій прокидатися, збиратися, там жіночі ці всякі штучки, в мене такого немає. Я дуже-дуже швидко все роблю.
О восьмій я вже на роботі, е, до п'яти в мене я працюю, роботи завжди дуже багато, в мене немає такого, що от я прийшла і думаю, що ж це мені робити, чим би мені зайнятися. Коли є якийсь вільний час, то я це TikTok, рілси, щоб виставити мені в Instagram, TikTok. <clears throat> Приходжу з роботи, е, їм, це в мене, до, до речі, обов'язковий ритуал, я після роботи, частіше за все, я йду до тіті Оксани в магазин, купую каву, і оце в мене десь так півгодини сорок.
Тютя Оксана, привіт.
<laughs> Я скину це відео їй. І ввечері виходжу в ефір. Після ефіру я теж собі прописую прям план на тиждень, щоб в мене був план на тиждень по ко-, по Тіктоку, по рілсам так само. Ну, так.
Якщо вибір ставити, е, зробити щось корисне чи в задоволення, що це буде?
Корисно, корисно однозначно. Я дуже багато чим жертвую і роблю щось корисне.
Всі ми звикли, що агро – це більше така от чоловіча робота. Це трактори, це комбайни, це робота в полі, земля, е, комунікація з людьми. Е, Як це бути дівчиною в аграрному секторі?
Е, ну, відверто, це дуже круто, по-перше, тому що багато знайомств корисних. Е, я буду тільки, мабуть, про плюси. <laughs> Е, дуже круто, дуже цікаво, мені взагалі все подобається. І, мабуть, тому, е, я якось, ну, так воно в мене вийшло, плюс-мінус все добре, тому що я була, е, одна з перших, хто це показувала постійно і часто. У мене в Інстаграм кожен день, Тікток кожен день я вилажувала, я в ефірах просто, не знаю, ну, і, і ночувала, і все, ну, тобто цілими днями. Е, це незвично, я дуже боялася, я постійно читала, навчалася, я дуже боялася, щоб мене не сприйняли просто дівчинку, яка там, ну, показує комбайни, познімала, там показала, що як соняшник. Мене ду-, дуже багато хто сприймає як реально, ну, нормальну дівчину, менеджера, який може щось порадити, тому що, там, дякуючи агроритму, нас навчають, ми постійно навчаємося, я постійно спостерігаю за всіма процесами. Е, тому це дуже круто, це дуже цікаво, головне навчатися і, і, і дійсно, е, не будь, не здаватися, а насправді бути. Я, я, типу, я просто не, я не показую картинку, я показую, як воно є, я стараюся вчитися, дивитися, я постійно в мене на бригаді ходжу, бігаю, хоча я насправді там, ну, офісний працівник, але я постійно, в мене друзі на бригаді, я знаю, що де, де який трактор зараз на полі.
Знайомий охоронець у тебе там постійно відчиняє тобі так, так.
Вони всі, да, да, да. Я знаю, де яке поле, і що зараз робиться, і що ми вносимо, і нашу технологію, все, все, типу, я за всім слідкую.
Тобто, на твою думку, е, якщо так узагальнить, жінок доярок в агросекторі замінили жінки-блогери?
М, Не зовсім, не зовсім.
<laughs> Не зовсім?
Ні-ні-ні. Просто, е,
Де місце жінки в агросекторі на сьогодні? От де їм себе шукати, якщо вони хочуть бути в агро?
дуже багато зараз дивляться, е, дивляться якісь мої відео, і мені постійно агроном, агроном, агроном.
Е, агроном для дівчаток, професія, ну я не думаю, що це. Мало хто розуміє, що таке насправді агроном. Це їздити по полям, це постійно в пилюці, це дихати там пестицидами, хотіла сказати ядами, ну я ж <laughs> начитана. Це складно. Не кожна дівчинка це витримає, лише та, яка ну, справді там бачить ціль, не бачить якихось перепон на своєму шляху. Е, скоріше менеджер, скоріше менеджер, але вивчати агрономію обов'язково і там, ну, якщо є можливість, то, звісно, спостерігати. Агроном для дівчат, я вважаю, що не, не дуже актуально. Ну, хоча ті, які реально будуть працювати. Я коли я з сімнадцяти років розуміла, що я що хочеш можу робити. Я буду робити, я мити поли, я, я просто що хочеш буду робити, мене нічого не лякало. Але так, як обирати, щоб за професію, думаю, ні.
Ну, зараз агрономія, вона змінюється, і, можливо, через е, два, три, п'ять років агроном це, це не в полі на ниві там побіг і міряєш ти там те поле.
А я вважаю, що агроном — це той, що в полі на ниві.
Все дуже швидко міняється, і агрономія вже на сьогодні є досить престижною професією. Агрономи на сьогодні розглядають різні компанії, і я там дивився статистику, що там близько шістдесят відсотків, здається, компаній шукають на сьогодні агронома, великих компаній, які готові пропонувати там від двох-трьох тисяч доларів заробітну плату. Тому це вже на сьогодні дуже престижно.
І скоро, можливо, е, дівчина або жінка, агроном буде в пріоритеті, тому що жінки більш відповідальні.
Абсолютно, да, вони відповідальніші.
З чого все починалось? Як ти починала свій трудовий життєвий шлях і скільки його вже було до двадцяти років?
Я взагалі з самого маличку, я не знаю, зараз всі психологи — це дитячі травми, все це, і, мабуть, дитячі травми, воно так і є. Я дуже переживала, що мама не зможе, о боже, <laughs> мама не зможе оплатити контракт. Я виросла без батька, я постійно дуже-дуже переживала і постійно я дуже хотіла стати незалежною, я переживала за маму, в нас були різні ситуації, ми жили на там... Боже, я не думала.
Зачепили за живе.
<laughs> Зачепили, да. Ми, ну, в нас свій будинок з'явився досить так пізно. Я дуже переживала, що, ну, я не знаю, що ми будемо жити бідно. Ну, було таке, що не було що їсти. Ой, я не думала. <laughs> А, ні.
Можемо паузу. Нормально.
Да, е, от, і я, ну, завжди прагнула е, бути самостійною, і воно мене якось так підбурювало. У мене було таке оточення, яке не сприймало мене взагалі. І, ну, стверджували мені, що, ну, там, я ніхто, в мене нічого не вийде, ну, тим паче, хто моя мама? Моя мама була просто поваром. Я їй постійно допомагала, допомагала. Там, до речі, зараз мій кол...
Скільки це років було?
Ой, це було ма... Ну, я малесенька. Я реально я жарила пиріжки, мені було десять років. Я зараз дивлюсь на дітей, я не знаю, як можна було. Мила полину десять років, ну, з шести я вже активно мамі там, ну, допомагала. Ну, реально, для мене це не було питанням.
Трудовий шлях, от така відповідальна вже робота більш.
От. З п'ятнадцяти, в п'ятнадцять років я пройшла курси по манікюру, я почала заробляти, п'ятдесят гривень був манікюр перший. Закінчила я одинадцятий клас, і я подумала, що в нас був такий комплекс готельно-ресторанний. І я е, була впевнена, що я зможу заробити добре, тому що я піду офіціантом, там різні люди приїжджають. Я заробила <laughs> не дуже. Я хваталася за кожну роботу. Це було до університету. Вступила я в університет, і в мене опять паніка, стрес, бо я не заробляю. В мене є гроші.
Це було сімнадцять років, чи скільки сімнадцять?
Да, сімнадцять років. Я вступаю в університет, іду навчатись, е, мій манікюрний набір вдома, і я не заробляю взагалі. Це вперше було. Я собі в сімнадцять років я вже купила собі телефон перший, а тоді я йду і я нічого не заробляю. У мене є лише обмежений мій бюджет, який мені дають. Для мене це був стрес, паніка, я почала шукати, що мені робити. І потім ми з моєю одногрупницею, я навчалась другу зміну, ми знайшли роботу прибиральницею, там потрібно було зранку прийти, прибрати офіс і, і все. Нам це дуже підходило, в шість ранку, там прибрати годинки дві. Підходило все, ми попрацювали не дуже довго, та, та й, ну, ні, нормально платили, і нам дуже по графіку підходило, але фізично дуже важко було, там такі якісь нові плитки, це, це було важко фізично. В кінці листопада я перевезла свій манікюрний набір в гуртожиток, і це було моє найкраще, найкращі мої часи в гуртожитку, тому що манікюр коштував на той час триста гривень, батьки мені давали трошки більше на тиждень, в день, ну, я точно робила один манікюр, і це, ну, воно дуже-дуже мені рахувалося. Це десь півтора місяці я пропрацювала, там я вже змогла класні подарунки купити батькам на Новий рік, мамі і відчиму. І потім, потім я поїхала додому, у мене були канікули, а тато пішов на роботу, і я теж думаю, що мені сидіти в селі. Манікюр мені, ну це було мало, мені хотілося більше грошей. І я поїхала в Одесу, працювала консультантом, парфуми продавала. Попродавала, приїхала в село відсвяткувати день народження, і так якраз почалось повномасштабне вторгнення. <clears throat> Потім з цього часу я навчалася дистанційно, сиділа вдома, і виходить уже трошки, трошки згодом, мабуть, через рік чи в той рік, я пішла, мама каже, тут салон, може підеш трошки попрацюєш, поки ти тут в селі. Ну, це було краще, ніж там вдома працювати, на дому. Я пішла в салон краси, робила там манікюр, вії, брови, працювала, і згодом бачу, що набирається в команду в Агроритм менеджери. Я проігнорувала це, <laughs> тому що коли мені було сімнадцять років, я ходила в Агроритм, <laughs> і мене не взяли.
І не взяли?
<laughs>
По якій причині не, не взяли?
А мене Вадим Вікторович просто проігнорив, <laughs> я не знаю. Причини не було, ну він мені її не сказав, але відповідно я була маленька, він не знав, як, як це зробити.
Він виправив свою помилку, бач.
Він виправив. <laughs> От, я взагалі проігнорувала, до мене приходить там на, на, на ногті менеджер і каже: Ангеліна, тут нам мене, менеджера надо, молода команда набирається. Кажу, в Агроритм я не піду. <laughs> Це точно. Але так собі пройшло, не знаю, місяць пройшов, я попрацювала в салоні, і вже початок квітня Вадим Вікторович мене набрав, каже, не хочеш прийти, продавати, будеш вести TikTok? Він мені відразу сказав, будеш пробувати. Я тоді там для себе щось виставляла.
Ну, був досвід, так, д- до агроритму в Тіктоці чи ні?
Ні, у мене було тисяча підписників, це такі дивні відео.
Угу. Тільки початок був.
Да, да, да. Ось. Е, я йому ще дуже сподобалося, що я була, я в одинадцятому класі балотувалася в президенти школи. Він, мабуть, вважав, що я, ну, трошки щось десь в мене є в голові. А, і оце що школу закінчила з золотою медаллю. І тому, мабуть, він мені оце запропонував. Е, я, а я йому кажу, я подумаю, тому що як це мені салон покинути, думаю, я знову прийду, знову там не, не дочекаюся Вадима Вікторовича і все, і що, що ж мені робити? Е, і кажу, ну я не, не впевнена, я, тут в мене салон, вже все налагоджено, в салоні я вже теж добре заробляла, ну, для, це мало для села, але вже, ну, плюс-мінус. Е, я кажу, я подумаю, завтра зранку я вам скажу. Мама каже, або салон, або агроритм, ну, на два стільчика те не вийде. Я кажу, мам, а якщо до п'яти працювати в агроритмі, а з п'яти їхати там в сусіднє село і в салоні працювати? Бо тоді мені агро... в агроритмі було мало зарплати і в салоні було мало зарплати. Щось одне мені вже не хотілося вибирати. Тут є можливість таку дві зарплатки отримувати. І я все, я так собі працювала п'ять чи чотири місяці на двох роботах. Потім вже в мене стало в агроритмі дуже багато роботи, і я покинула салон.
Ну, як сказала так, е, просто так, школу закінчила з золотою мед- медаллю. Це так, ну так, невзначай. Ангелін, от скажи, е, почалася повномасштабна війна і взагалі так е, не сильно, не сильно було легко молодим людям знайти себе або ж реалізувати в Україні. Чому ти залишилася е, в нашій країні? Чому ти не виїхала за, за кордон? Я думаю, таких е, гарних і розумних дівчат там би і з руками, і з ногами від, відібрали. Чому так?
Я просто, я, я дуже люблю Україну, в принципі, в мене не було думки, і зараз в мене навіть немає думки жити десь за кордоном, і коли почалось повномасштабне, я скажу чесно, я засуджувала людей, які виїжджають, зараз у мене інша думка, але я засуджувала людей, які виїжджають. І в мене не було такої думки, я не хотіла, я знала, що мені треба реалізовувати себе в Україні, я дуже люблю Україну, я не зможу жити, ну навіть зараз і тоді, я, я не зможу жити десь за кордоном. До речі, я хотіла на роботу поїхати на заробітки, <laughs> було колись таке.
О.
А це було до повномасштабного. А коли почалась повномасштабка, ні, я планувала лише в Україні себе реалізовувати, у мене ж, я ж, в мене ж навчання зовсім інший факультет. Я думала собі там різними-різними способами будувати кар'єру, трошки в іншому напрямку вийшло тут. Дякую, Вадим Вікторович.
Тобто з, з початком повномасштабного вторгнення патріотичні настрої, вони ще збільшились, так?
<laughs> Я збільшилась, значно збільшилась. Ну, не хотіла, не, не знаю, якось так склалось.
Клас.
Але про закордон я там був, е, ніхто там нас не чекає, нічого хорошого там нема. І через те, що ти залишилась, ось тобі п'ятак.
Кому ти завдячуєш своїм успіхом і взагалі е, тій точці, до якої ти вже дійшла в такі молоді роки свої?
Ну, в першу чергу, це рідним, близьким, які, в принципі, мене підтримали. Хоча це таке, я не знаю, я щось таке чудила, мало хто це розумів, але я знала, куди я йду.
Це зараз привіт мамі?
Мамі привіт, мама завжди мене підтримує, там каже, дивись, що про тебе говорять, а там і Вадиму Вікторовичу, <laughs>
Ще раз йому привіт.
який взяв мене на роботу, <laughs> який допомагав, да, я могла звернутися з будь-яким запитанням, чи то агрономічне якесь питання, чи е, питання маркетингу.
Що для тебе важливіше? Блогерство чи агро?
<laughs> Це дуже-дуже складне питання. Е, я заробляю, бо я е, в агро через блогерство. <laughs> Я не бачу себе в блогерстві. В принципі, я не блогер. <laughs> Я, ну, я не буду знімати лайфстайл чи щось. Я лише заради того, аби щось продавати і все. І, і так само в агро, і так само в агро я себе бачу продавати в агро.
Що б ти порадила б молоді, де себе знайти, як себе реалізувати, куди рухатися, на що е, поставить більше акцентів, а від чого взагалі можливо відмовитися? От яка твоя думка?
Мені двадцять років, в мене там особистого життя немає, в мене, крім, крім роботи, в мене нічого немає. Чи вважаю я це правильним? Для себе так. Для молоді, е, ну, ну, якщо хочуть десь щось працювати, як можна раніше, це працювати в першу чергу, працювати, не лінуватися. Так само школа, це ж теж школа дуже важлива. Я могла піти після школи десь погратися, десь піти на дискотеку ввечері, але в мене була робота вдома, ввечері в мене були уроки, це дисципліна, треба вивчити уроки. Це не складно.
І школа з золотою медаллю в тебе. Це, це не так просто, золота медаль, це треба працювати.
Потрібно жертвувати своїми задоволеннями постійно, ну, от до зараз, так само зараз, забаганка, та всім потрібно.
Забаганками, можливо, так? Угу.
Заради
Заради перспектив в майбутньому.
результату.
Я хочу сім'ю, я випаду з життя на, ну, сподіваюся, що не дуже довго, тому що, ну, вже таке, на два місяці, сподіваюсь, випаду з життя.
На два місяці?
<laughs> Це дев'ятий місяць і перший місяць. Ну, тобто, мені потрібно, ну, якомога багато чого встигнути там, ну, ще до років двадцяти п'яти, наприклад. Працювати, треба дуже багато працювати, не лінуватися, читати. Вступила в університет, лежу, в мене депресія, нічого не заробляю, ну, не депресія, це я так кажу. Таке, я собі сумна, і я нічого не заробляю. Думаю, що я можу зараз зробити? Я тільки прийшла, я не можу підвести батьків, які е, ну, переживають, які оплатили мені там, ну, самий гуртожиток, все там. Е, я не можу зараз, я тільки прийшла в університет, мені треба вчитися. Я ще й думала, що я там найтупіша. <laughs> Типу, місто, такі всі люди для мене. Ну, слава Богу, все добре склалось. Я не дивилася в Ютубі якісь приколяси, шоу, а дивилась щось корисне, так само подкасти. В мене саме є додаток подкасти, він дуже корисний.
І постійно навчатись і дивитись підкасти, в тому числі такі, як
І дуже рідко відпочивати.
І слухатись маму, і слухатись
наш.
<laughs> Слухатись маму.
маму.
Як борешся із хейтом і критикою?
Я, я дуже довго до того йшла, і я дуже багато працювала і працюю, і, ну, без там допомоги когось. Тому, буває, мене це зачіпає, я стараюся не реагувати, іноді я об'єктивно комусь відповідаю, нормально, не, нікого не, не, не обзиваю. Понятно, що це пишуть люди з дивану, це переважно ще й чоловіки дорослі, бо я так переходжу на картиночку, там на калькулятор фоткаю.
Випили пива, лягли на диванчик і щас ми когось захейтимо, да?
Да, да. Да, да, я розумію, що це може...
Дівчинку двадцятирічну.
Угу.
Да, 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 да.
Клас. Як ваші рідні, друзі реагують на вашу популярність?
Та, я б не сказала, що, що я там популярна. Ну, не знаю, мама...
Ну, автограф да- даси після інтерв'ю.
Добре. Ну, там десь хтось пізнає іноді, але е, мама добре, воно мені не шкодить, мама рада, що в мене там є якісь успіхи, хоча, ну, мама десь уже розуміє, від чим ще, ще не дуже розуміє, де я там займаюся, що я взагалі роблю. Ось, е, тато <laughs> почав мною цікавитись, не знаю. Ну, я, я, в принципі, почала йому там щось дзвонити, бо я розумію, що роки йдуть, він у мене дуже хворий, рідний, я оце там щось почала йому допомагати, і він вже теж згадав за мене, то він мені каже, що я буду президентом. Він теж не дуже розуміє, але він радий, що, що в мене все добре, бо я йому можу допомагати.
Клас.
Тому, ну, якось так.
Женихи. Хто вони? Де вони? Яким він має бути? І взагалі чи є він? Букети, коментарі, дуже багато всього і дуже багато запитань у глядачів.
У мене дуже багато роботи, і, ну, перш за все, я жертвую своїм особистим життям, бо в мене його немає. А з приводу там якихось там коментарів і тому подібне, ну, слава Богу, є, є дуже класні хлопці, які там залицяються, я не розглядаю просто їх, я зараз нічого не розглядаю, нікого, тому що в мене, перш за все, робота, я не зможу приділити час чоловіку, там, хлопцю. Є там якісь щось там по новій пошті присилають, якісь доставки, ну, дуже круто, але ну,
Тобто на першому місці робота, кар'єра, успіх і рух вперед.
навчання. Да, да, тут поки так.
Тому женихи, жоніхи ви всі на паузі.
Поки в мене є можливість, я тримаюсь.
Але подарки приймаються. <laughs>
Ангеліна, якою ти бачиш аграрну Україну через десять років?
Я дуже сподіваюся, що в нас все буде добре, ну, як мінімум ті події, які відбуваються, вони якнайшвидше закінчаться. Це буде важко, ну, не будемо там строїти ілюзій, це буде дуже важко, складно, але зараз, от, наприклад, медіа, агро – це такий потужний інструмент, така потужна штука. Зараз дуже багато людей висвітлюють свою роботу, або ті, хто продають, або ті, хто роблять, або ті, хто виробник там безпосередньо. Тому я впевнена, що у нас буде все дуже-дуже добре, і про це, більше того, буде знати весь світ.
Які твої три головні цінності в людях?
В людях?
В людях і в собі.
Ага, і в собі.
Е, Я дуже ціную е, вогник в очах. По-перше, коли людина хоче, е, хоче стати краще, хоче досягнути успіху. Для мене це дуже-дуже е, головна така якість. Е, Щирість. Дуже багато, ну там зараз хтось пробує щось знімати чи, чи, чи щось таке. Е, воно вийде, якщо реально людина буде щирим. Людина може бути не зовсім правильною, але вона щира. І за щирість, ну, там, на, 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 на кожного, да, тут щирість.
Угу. Підтримую, в цьому підтримую.
І доброта. Я дуже люблю добрих людей. Я сама я дуже люблю людей, в принципі, реально. Тому я дуже ціную такі людські стосунки, доброту, людяність, добре, хороше ставлення, ну, доброту, просто таку звичайну людську доброту.
Клас, просто і по-жіночому.
Що ти побажаєш нашим підписникам і взагалі аграріям українським?
В принципі, в першу чергу я всім людям побажаю це йти вперед, не здаватися. Дійсно, це ж кожен день це така лотерея. Один день може бути поганим, але сто відсотків не здаватися. От мене дуже виручає в житті оптимізм. У мене що б не склалося, мені достатньо максимум дві години, я приходжу в себе і далі в мене все добре, все, все прекрасно просто. Тому от, зберігати оптимізм, не боятися невдач якихось, до речі, кожен фініш – це, по суті, старт, і дуже багато моїх особистих невдач і того, чого я прагнула, привело мене до значно більшого, ну, в принципі, до того, що в мене зараз є, і я дуже-дуже рада. Тому е, ні в якому разі не зупинятися, а аграріям це, звісно, звісно ж, <laughs> сійте Альдазор, гарної вам ціни, <laughs> ось, і щедрих врожаїв.
Ангеліна, дуже приємно бачити таких молодих в двадцять років і вже от з таким е, розумним поглядом на життя, з, з таким розумним ставленням до всього, що відбувається навколо. Дякую тобі за дане інтерв'ю, за твою життєву позицію, за те, як ти працюєш самовіддано, так ідеш і рухаєшся вперед. Ти молодець. Дякуємо за інтерв'ю.
Дуже дякую.
Дивлячись на тебе, я бачу, що в Україні все буде гаразд.
Сто відсотків.
AGRO TALK – це канал про вас і для вас. Тож підписуйтесь на наш YouTube канал, чекаємо ваших коментарів, лайків і рекомендацій з приводу того, кого б з аграріїв чи дотичних до агро ви би хотіли побачити в наступних інтерв'ю.